У четвертому тисячолітті до нашої ери в Єгипті виникло близько сорока держав. Після тривалої боротьби близько трьох тисяч сотого року до нашої ери південний цар Менес з єгипетської Міні створив у Єгипті єдину державу зі столицею в місті Мемфіс. До речі, Мемфіс вважали обителю бога Птаха, грецькою мовою – Айгюптос. Від цього слова й походить назва країни – Єгипет. Історія давньоєгипетської цивілізації тривала протягом майже трьох тисяч років, від заснування єдиної держави Менесом до підкорення Єгипту римлянами в тридцятих роках до нашої ери. Цей час розподіляють на кілька періодів піднесення і занепаду. Період Стародавнього царства від дві тисячі шістсот вісімдесят шостого до дві тисячі сто вісімдесят першого року до нашої ери залишив на згадку нащадкам величні поховальні споруди управителів, піраміди Гізи і таємничого Великого Сфінкса. За доби Середнього царства від дві тисячі сто тридцять четвертого до тисяча шістсот дев'ятого року до нової ери Єгипет перетворився на одну з наймогутніших держав тогочасного світу. За часів Нового царства від тисяча п'ятсот сорок дев'ятого до тисяча шістдесят дев'ятого року до нашої ери Єгипет досягає вершини своїх можливостей. Саме в цей період, за правління Мернептаха, царів Єгипту почали називати фараонами. Єгипетські фараони прагнули збагатити свою державу, не лише розвиваючи господарство, а здійснюючи завойовницькі походи в інші країни. Найвідомішим фараоном-завойовником був Я Тутмос третій, тисяча чотириста вісімдесят перший – тисяча чотириста двадцять п'ятий роки до нашої ери. Мені вдалося створити велику державу, яка підкорила Лівію, Аесесирію, Вавилонію, Хетське царство і острів Крит. Найвищої можливості єгипетська держава досягла за фараона Рамзеса другого Великого, тисяча триста чотирнадцятий – тисяча двісті двадцять четвертий роки до нашої ери. Він залишив своїм нащадкам величні споруди, храми та статуї, а також найдавніший відомий в історії мирний договір із царем Хетів.